Знаєте, йду до себе в парник. Думаю, відкрию парник, бо сьогодні тепло, вчора тепло, думаю. І щось так, знаєте, пробігла коло цих гортензій, які в мене не вкриті. Думаю, я ну щас, думаю, щось вони мені блистять. Думаю, не можу зрозуміти, чого вони блистять. Дивіться. Тут ще не так. А тут, подивіться, дивіться, мокре все, гляньте. Пішло соковиділення, ось дивіться, капля, дивіться, прям ціла, дивіться. Гляньте, в мене вся руки мокрі. Пішло соковиділення гортензії крупнолисної. Я в шоці. Январь місяць пішло соковиділення. Якщо пішло соковиділення, то зараз підуть відкриватися бруньки. Наливатися, зараз почне наливатися брунька. Дивіться, яке воно мокре все. Зараз, мабуть, я знаєте, що зроблю? Я їх зараз накрию. Бо якщо зараз будуть такі морози, гляньте, все мокре. Подивіться. Я, звісно, в шоці. Січень місяць сьогодні, яке в нас двадцять шосте січня. Я навіть не знаю. Що саме цікаве, не на всіх. От тут, дивіться, бачите, тут прям воно все засохло. Це я обрізала їх на живцювання. Засохли, але тут соковиділення немає. А в тих, бачите, прям просто геть мокре, вода стоїть. І тут немає. Ну тут брунька стоїть, просто нема що виділятися. Воно не обрізані, бачите? А тут, де обрізані, то вони підсихали, там старі, бачите, ці стурпаки, то вони, ну, вони теж мокрі, я вам скажу чесно. Мокрі, дивіться. Іде соковиділення з них. І що це робити? Чесно вам скажу, перший раз таке бачу. Січень місяць. Мабуть, треба їх замотати, тому що якщо зараз піде відкриватися брунька, набухати, то будуть морози, воно померзне. А ну пишіть в коментарях. Я чесно вам скажу, відповіді не знаю на це питання. Перший раз таке бачу, що в січні місяці пішло соковиділення в гортензії. Вона повинна спати. Ну так як уже десять градусів у нас вчора було чи дев'ять, вона думає, що це вже весна, мабуть. Вона думає, що це вже, мабуть, квітень місяць. Чи що вона думає, ця гортензія? Це крупнолисна, не волотиста.
Волотисту я обрізала, бачите, і вона підсохла і все. Вона нічого її волотистій. І тут ось я, це волотиста, я тут її, звісно, цей знімала, ці пагони обрізала на живцювання, то вона вся суха. Ну, а тут, звісно, у мене шок-контент. Дивіться, що робиться. Все мокре геть. Ну, зараз, мабуть, буду брати спанбонд. Я її вкрию, замотаю спанбондом, тому що в неї можуть підмерзнути взагалі все. Так що пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу і що з нею треба робити. Всім дякую.